Заняття з ліплення шапки кольорові. Привіт, дітки! Сьогодні ми з вами ліпитимемо. Для цього нам потрібно білий аркуш паперу, фломастери та пластилін відповідно до кольорів фломастерів. Малюємо три кольорові шапочки. Беремо пластилін відповідного кольору до шапочки та, відщіпуючи шматочок, робимо маленьку кульку та притискаємо її на папері. Ось таким чином, як це роблю я. Поступово заповнюючи усю шапочку. Далі беремо, відщіпуємо трішки більший шматочок та розкочуємо ось такими рухами і утворюємо соломинку, прикріпляємо її на відворот шапочки та заповнюємо, як це роблю я. Далі відщіпуємо великий шматочок та утворюємо помпон. Погляньте, яка гарна вже перша шапочка вийшла. Наступно робимо таким самим чином. Та не забуваємо використовувати пластилін відповідно до кольору шапочок. Шапочки можна намалювати будь-яким кольором, це не важливо. Погляньте, ось ми і закінчили другу шапочку. Робимо останню третю шапочку. Та повторюємо ті ж самі рухи. Відщіпуємо, скочуємо, притискаємо та розплющуємо кульку на площині. Ось ми й закінчили останню третю шапочку. Молодці, малята! Чекаю на ваші роботи. Бувайте!